Удень Декстер – розважливий експерт, що аналізує бризки крові на місцях злочинів для поліції Майамі. Але вночі він – серійний маньяк, який полює лише на інших убивць. Читаєте ви отаку анотацію, натискаєте плей і стаєте жертвою сплошного дев'яносто шестисерійного задоволення. А в кінці вони такі: ні, ми з тобою ще не закінчили, на ще десять серій. На рахунок того, чи відбувається задоволення далі, чи уже щось інше, поки не знаю, я подивлюся, бо не за горами ще і ще. Але найближчі, ще не знаю скільки хвилин, буду тільки я і тільки мій улюблений оригінальний серіал. Дивіться на екран. Дивитеся? Перша серія першого сезону серіалу «Декстер», яка, а ну здогадайтеся, як називається, не вгадаєте, «Декстер», починається з того, що, хто б ви думали, Декстер їде по вечірньому Майамі і ділиться милими фактами про себе.
I love the Cuban food.
Я люблю кубинську їжу.
Pork sandwiches, my favorite.
Обожнюю сендвічі зі свининою.
Ммм, подивіться, він теж людина, як і всі ми. А ще він, як бачимо, кермує автівкою. А отже, маніяки теж проходять цей життєвий етап, коли оплата у психолога не пройшла, і ти на місяць вертаєшся в шкільну обстановку, сидиш за партою, слухаєш про «Если палка смотрит в рот, делай правий поворот». І після цього ще місяць тупиш під керівництвом дядьки з тридцятирічним стажем водіння в машині позорно з усіх боків обклеєною.
Я нічого не розумію і мені страшно.
І це ви ще не дійшли до квесту полювання на талончик і іспит без хабаря. І воно того вартує, тому що, по-перше, маньячити на громадському транспорті, ну, об'єктивно незручно, а по-друге, drive safe, врешті-решт, бо що? Бо у Декстера є кодекс, по якому вбивати невинних – це зашквар. Ну, він такий же, як і ми, він усе це робив. Я просто трошки ще досі в цьому контексті, тому от не дякуйте, що тепер у вас при перегляді кіно з'явиться додатковий шар сприйняття крутих персонажів, які їздять за кермом.
Але сьогодні мені потрібно дещо інше.
І кадр переводиться на дітей. Але ви не подумайте, Декстер не такий. Він по зрілим чоловікам.
There he is.
Ось він.
He's the one.
Той, хто мені потрібен.
І він любить робити з ними отак. І знову і знову програвати те саме травмуюче перше заняття з автоінструктором.
А тепер їдь.
Потім вони знаходять затишне паркомісце десь в хамарях і методом буксирування на гнучкому зчепленні добираються на якусь заброшку.
Дивись, інакше відріжу тобі повіки.
Не дивіться, а то Ютуб заблочить нахуй. Там, якщо що, лежать викопані з землі дитячі тіла, які були жертвою цього педофіла.
Я нічого не міг із собою вдіяти, не міг.
Ти маєш озвучити, що це педофілія і це не окей.
І тепер, щоб ліквідувати педофіла, потрібно, по-перше, приспати його, бо інакше він може не дати активну згоду на наступний крок – роздягнути. Нащо? Бо так. Ну і судячи з того, що цей процес завжди залишався за кадром, то він не надто епічний. Набагато цікавіше, що за день до цього Декстер грандіозно затарюється в будівельному магазині і оформлює свою прозору кімнату болю. Тому що я не кохаюся. Я дбаю про відсутність слідів. Все, маринованого у власному страху педофіла можна подавати на стіл, попередньо примотавши плівкою. Тепер беремо зразок крові. Нащо? Та не нащо, тут уже чисто для душі. Декстер теж свого роду колекціонер. Далі по бажанню, опціонально, ще трохи потеревеніти за життя. Ну і після всього цього довгоочікувані кілька секунд кайфу. Ну все прямо у нього, як у звичайних людей.
А решта світу стане від того чистішою.
Решта світу, окрім цієї бідної розщелини на узбережжі, куди Декстер з дуже задоволеним обличчям чергово їде викидати пакети з рештками жертви.
Я Декстер.
Ми здогадалися.
Гаррі і Доріс Морган чудово мене виховали.
Ми зацінили.
Я їх не вбивав.
Honest.
Чесно.
Ми віримо.
Гадаю, я можу вдавати все, що завгодно, і роблю це майстерно.
Насправді, от з мінусів... Хоча ні, я передумала, це з плюсів якраз. При перегляді серіалу досить часто бере таке неприємне відчуття напрягу. Бо Декстер – це дуже цікавий образ, особливо коли він там в своєму антуражі, в гармонії з собою, коли він домінує. Але якщо так прям реалістично поглянути, а це не складно, бо він частіше знаходиться все-таки в такому побутовому своєму звичайному середовищі, то розумієш, що, блін, як відстійно бути Декстером. Тому я виправилася там на плюси, бо ну, не хотіти бути маньяком – це досить непогано, бо несвобода вимірюється кількістю твоєї вимушеної неправди. Це на цитати великих людей розібрати обов'язково. Емпатичне спостереження за Декстером досить таки, скажу я вам, тисне плівкою на голову. І так думаєш, як все-таки класно бути собою, без подвійного життя, зі свободою чесності перед собою, що я просто роблю приколи і все. Так, я можу запропонувати тобі допомогу. Не іронічно, але це буде наш з тобою маленький секретик. По моєму кодексу, тільки хороші глядачі потрапляють в мою кімнату комфортних інтеграцій. Ти не відрізняєшся комфортом. Допомога не може бути примусовою. Допомога не може бути примусовою. М-м, там не приклеєно.
Зручно? Зручно. Прям як користуватися Mindly. На цій платформі працюють понад чотири тисячі спеціалістів з різних напрямків терапії. Тому якщо ви відчуваєте, що вам потрібен психолог, ви можете відсканувати цей ку ар-код, за яким відкриється тест. Ми любимо психологічні тести. Я знаю. Цей тест, в якому ви визначите запити і бюджет, допоможе побачити список спеціалістів, які підходять саме вам. А відеоанкети та пробні сеанси приведуть до того, хто підходить найбільше. А за промокодом «валеріана» ще й буде знижка десять відсотків на пробний сеанс. Так комфортно тут. Навіть і не впевнені, що прямо зараз потрібен психолог. Я збирала чохли півроку, тому моє посилання і промокод не згорають. Ви можете в будь-який момент повернутися сюди і відсканувати ку ар-код або перейти за посиланням в описі. І знижка десять відсотків також діятиме.
Та вже можна йти.
Не. А тепер ми будемо дивитись приколи. І зараз ми переходимо у флешбеки з дитинства, де названий батько Декстера Гаррі проведе нам невеличкий майстер-клас на тему топ одна фраза для виховання психічно стабільної людини.
Ти не такий, як усі, еге ж, Декстере?
Так, він підліток, і він не вирішує в рандомний момент, що він тепер психопат, і не починає репостити цитати Курта Кобейна про те, як ненавидить людей і любить собак. Бо він реально психопат.
Білапси сказали, що Бадді кудись зник. Я знайшов, де ти закопав його, синку.
Ну і собак, виходить, теж не любить.
Цей пес галаслива мала потвора, тату. Він гавкав усю ніч, і мама не могла заснути.
Я, до речі, теж не люблю собак, якось так складається, що всюди живу біля приватного сектору, тому тут взагалі нуль відсотків засудження, сто відсотків розуміння.
Там було багато кісток, Декстере. Не лише кістки Бадді.
А так взагалі цей флешбек про те, що в ранньому дитинстві Декстера щось таке сталося, що поселило в ньому темного супутника, як він сам називає своє оце... Ем... захоплення. Але з якогось сезону у мене змінилась озвучка, і темний супутник став темним пасажиром. І, ну, не те, щоб це менш кіношно звучить, але так, це менш кіношно звучить. І по ітогу правильніше, бо так в оригіналі. А от засудження натомість з'являється, коли нам показують, що у себе вдома Декстер зберігає досить жахливі речі. Книжка по ейч ті ем ел чотири. Хоча дві тисячі шостий рік, я от пам'ятаю у себе вдома десь в таких же роках книжку по фотошопу, і от де я тепер, так що, може, є сенс. Тим паче, що до покупки книжки по ейч ті ем ел п'ять ще цілих вісім років, а технології вже дозволяють слати голосовухи на стаціонарний телефон, чим активно зловживає сестра Декстера Дебра.
І ти мені тут потрібен. Приїжджай, Дексе, будь ласка. Величезне, довбане, будь ласка.
І так, при першому перегляді я взагалі не звернула на це уваги, але тут буквально перше речення про неї це...
Лаятись вона мастак.
Але я собі спокійно віддивилася все з озвучкою к'ю ті ві, яку, скоріш за все, робили, щоб показувати по ті ві. І тут стався сезон «Нова кров». І його вже озвучувала команда «Лаятися Мастаков». І я така, а, так там весь цей час було не А ну, все як положено.
Задовбатись.
Oh, fuck. Sorry.
Ой, до речі, а ви багато знаєте фактів, які вам от нахуй не потрібні? Беріть ще один. Акторка Дебра і актор Декстера були одружені з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий роки. Насправді це цікавий факт, бо виходить, що десь з шостого сезону вони грали разом уже розлучені. Отак от.
У цій порі видаються постановкою, так немов опинився в новій експериментальній частині Діснейленду, в країні Джефрі Дамера.
О, відсилки! Хто не цікавиться темою серійних убивць, по-перше, не знаю, чому ви так робите. По-друге, от людина навіть фантазує про альтернативний Діснейленд з симуляцією місць злочинів маньяків. От Джефрі Дамера в даному випадку. Про нього, до речі, теж є серіал, теж треба глянути.
Сподіваюся, ти коп.
Ні, судмедексперт.
В Діснейленді його зустрічає Дебра, яка працює зараз в поліції моралі. Е, да, саме такий вигляд має поліція моралі, бо вона щось типу тусить з повіями під прикриттям. Сподіваюсь, в обов'язки не входить для правдоподобності, ну, прям працювати з ними, бо це вже виходить якась поліція аморалі. Чим вона там в ітозі займається, я от не пам'ятаю, але це не важливо, бо...
Я хочу перевестися звідси до відділу вбивств.
А, ну тоді зустрічаємося опівночі біля заброшки і welcome to the club, Дебро. Ну, да, насправді мається на увазі відділ не скоєння, а розслідування убивств і конкуренції з Декстером за цих підсудних. Ну і ще трохи добрих класичних обговорень, яке погане начальство.
Як такій тупій бабі вдалося здобути стільки влади?
Вона грає за правилами. Тобі варто в неї повчитися.
Повчитися чого? Як дупу лизати?
В той час, як на фоні начальниця займається роботою, а ці двоє стоять на перекурі.
І не знімай цього звабливого костюмчика, доки не поговориш із капітаном, це допоможе.
Так, ну на курілки попліткували, час піти глянути, що там по таскам на день.
Але ти займаєшся кров'ю, а тут я ні краплини.
А я зараз по-твоєму де? Я зараз на роботі. А ви вдома сидите.
Немає крові, немає роботи.
Ну, на ланч так на ланч, після такої потної праці-то. А на обід Декстер вживає винятково соціальний клей. Щоб подобатися колективу, пригощає всіх донатсами і нагадує, що більше донатів на армію, то швидше світ стане чистішим від сміття.
І роздавши всі донати, Декстер знову вертається в свою мирну реальність з рандомними припадками пафосу.
Абсолютно порожня. Як і я.
А, і щоб ще більш переконливо здаватися звичайним законослухняним громадянином, кабінет Декстера обвішаний на всю стіну фотками кривавих бризок, як кімната підлітка кей-поп плакатами. Може ж вони справа наліво, і кругленькі, і розмазані, у формі клякси, калажик, і лише одній людині. З усього відділку, з усього відділу убивств, де вони розслідують кримінальні злочини щодня, лише одному із них, ну, це видається, ну, якимось підозрілим.
У мене від тебе мороз поза шкірою.
А це персонаж, якого тут задумано не любити, але ми маємо віддати йому шану хоча б за те, що він подарував нам єдиний з цього серіалу мем.
Surprise, motherfucker.
Та й взагалі кумедний мужик, насправді.
Можеш зробити клятий аналіз бризок крові убитих. Чи думаєш, я прийшов запросити тебе на обрізання мого племінника?
Не знав, що ти єврей.
Ну і він все-таки підкидає тасок на сьогодні, дійсно сука, і ми маємо можливість побачити Декстера за улюбленою роботою. Так, що там далі по графіку?
А тепер час обідати. Коли одночасно їси і ведеш машину, а мені це подобається. Вся проблема в неможливості двічі на день правильно тримати кермо.
Я ж казала, він вчив оце все. А по графіку то час для хобі, і тому далі трошечки сталкінгу за новою жертвою гвалтівником, і наступає вечір п'ятниці, час полірнути все морозивком і...
Ніч п'ятниці, ніч побачень у Майамі. Всі займаються сексом.
Але ти не такий, як всі, еге ж, Декстере? Він типу як асексуальний, хоча, напевно, це не дуже правильне слово, бо як потім виявиться, що дуже він навіть і сексуальний. Ну і дівчина у нього все-таки є. То який же він, шлях до серця маніяка? Рита, от, наприклад, приваблює Декстера тим,
Вона охолола до сексу. І мене це влаштовує.
Е, тому вони абсолютно платонічно годують відрами морозива двох її дітей, трощать молоточком якогось морепродукта і ведуть дуже доречні розмови.
Цей убивця художник.
Це ж було вже.
Загалом ми, по суті, подивилися зображення життя щасливої людини, яка смачно кушає, працює на улюбленій, не надто обтяжливій, як можна помітити, роботі, і ще й має час і натхнення на суспільно корисне хобі. Але зав'язка все-таки є. Отам в Діснейленді Дамера він нагуляв апетит, таки побувши на місці злочину. Це, до речі, і буде головна серія злочинів на цей сезон. Особливі вони тим, що тіла залишають повністю без крові. Неподобство. І окрім стандартних базових розмов на посиденьках навколо тіла жертви,
Тіло у чудовій формі. І задок у неї нічого.
не такий, як всі, Декстер видає трохи менш суспільно шкідливу реакцію.
Вражаюче.
Посеред побачення він також випадково помічає, що поліція знайшла нову жертву. Я от пам'ятаю зі свого дитинства, світлого доброго, якось у дворі знайомого алкаша поранили сокирою. Аншлаг глядачів був більше, ніж на Конотопській відьмі в театрі Франка. Він, до речі, потім вбив свого нападника. Ну, це теж трохи Декстер. Тому те, що в цій сцені усі ці люди вирішили, що їм цікавіше потанцювати, коли в кількох метрах просто лежить неприкрите, знекровлене, розчленоване тіло, то це досить багато говорить про Майамі всесвіту Декстера. Типу, а, звичайна п'ятниця, от в шостому сезоні буде да, от тоді ми, може, й охуєєм. Ну, а поки охуєває лише Декстер від того, що він, по-перше, сам не допер до такого способу, а по-друге ж, цей крижаний убивця, як потім назовуть цього маніяку, захажує до нього додому і залишає брудні натяки в холодильнику.
Так, я хочу погратися.
Отак і починається серіал про те, як всякі різні обставини заважають головному герою спокійно вбивати людей. Він, звісно, все одно буде їх вбивати із завидною продуктивністю, але не спокійно. І в кожному сезоні ще буде головний бос, який теж маньяк, але от поганий маньяк, якого треба буде переманіячити і пустити рибкам на корм. І головний прикол, а ми пам'ятаємо, є у нас така характеристика серіалу, головний прикол, в тому, що Декстер ділиться з нами своєю історією, мотивацією, думками, почуттями, ну там, які у нього є. І завдяки цьому глядач в якийсь момент ловить себе на тому, що взагалі-то співчуває серійному вбивці і хоче, щоб у нього там все получилося і закінчилося для нього позитивно. Як там все закінчилося, показали в сезоні дві тисячі двадцять першого року «Нова кров». Хоча, до речі, це тепер не факт, можливо, як це закінчилося, покажуть уже в новішому сезоні. Я така непривередлива, виявляється, бо мене що влаштувало закінчення оригінального серіалу, яке там, якщо не враховувати затравку на нову кров, що закінчення нової крові мені здалося цілком логічним. А як там подумали вже по-новому закінчити, ну не знаю, подивимося, десь я тут на екрані напишу коли. А от як все там почалося, вже показали в новому приквел сезоні «Первородний гріх», який вийшов у грудні. Але якщо ви не дивилися оригінальний основний серіал, то краще не гугліть нічого про новіші сезони, якщо ви такий же спойлерофоб, як і я. Я раджу подивитися Декстера все-таки з самого початку, бо це зараз мій улюблений серіал, щоб мені і не радити. Насправді, додивитися до кінця буде неважко, бо ви зі своєю емпатією уже з першої серії стаєте співчутливим моральним співучасником серійника.
Ну, а може, це і не емпатія. Може, це ваш особистий темний пасажир стає керманичем. Хто знає.
О, і жодного разу не засуджуйте себе за розуміння вигаданого персонажа, бо, по-перше, ну гляньте, який він красивий, як за нього не вболівати. А по-друге, опинись Декстер у нашій реальності. Ну хіба не пригледів би він собі сто сорок шість мільйонів потенційних жертв, які забруднюють світ та уникають справедливої кари? За кодексом Гаррі все сходиться.